Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні тринадцяте серпня двадцять третього року. І я хочу, поки я тут знаходжуся під горіхом, показати вам цього велетня, потішитись ним, тому що це несправедливо. Я знімаю постійно декоративні рослини, сад, там і плодовий сад, і все показую, а його не показую. А це нечесно, тому що цей горіх тут ріс, коли ми заселились. В нас і за парканом від дороги там росте чотири таких велетня здоровених. Ну і цей він, звісно, близенько так до будинку, і так, бачите, як він росте нахилений, тобто коріння, я уявляю, що коріння десь вже під будинком це сто відсотків, він ще ж і росте, і росте. Проте, щоб його зрізати, навіть мови не може бути, це однозначно. Щороку ми підрізаємо йому гілочки знизу, ми зрізаємо їх, а вони все одно нахиляються. Тобто їх багато, їх багато, дуже багато. Вони нахиляються, заважають іноді ходити, але нічого. Таке, як гілочки підрізати, це не страшно. А йому приділити увагу я хочу, тому що він рятівник, він просто наш рятівник. Зараз ось така спека, я ходила, знімала два відео, зняла, то я ледве-ледве сюди добігла, <laughs> стала і звідси не хочу виходити. По-перше, дуже вдале місце, тут такий протяг. З усіх сторін продувається і дуже, ну, так от повітря гуляє і дуже гарно. Ну і тінь. Він дає тінь, і це <laughs> просто щастя. Поставили поки тут лавочку. У мене також на це місце вже все заплановано, все я хочу, все я зроблю. Хоча те, що я надумала собі під горіхом робити, ну, така собі не дуже гарна ідея, але я все одно зроблю. Ось. <laughs> Це буде пересаджуватись звідси, все викопуватись. Ну і сам горіх. Він велетенський, він огромний. Горішки в нього такі гарні горіхи, тоненька кожура, тому що ті, що за парканом, вони такі більш, більш товстошкурі, а цей тоненький. І знаєте, коли ми сюди тільки приїхали, перший, там, другий рік, було білок, дуже-дуже багато білок. І тут постійно білочка бігала. Це, так, знаєте, такі приємні емоції, так це гарно, коли <laughs> ти виходиш в свій двір, ну, тоді він ще не був наш, ми орендували, але все одно виходиш, а тут носиться таке руденьке Цікаве диво. Ну, десь чомусь вони зникли і їх немає. Дає тінь цей горішок і на ці клумби. Тож, наприклад, цей в'яз, в'яз, здається, я постійно плутаю граб, в'яз і, і ще щось. <laughs> Його не можна садити на сонці, якраз від горішка йому є затінок. Ну, а з іншої сторони лаванда, наприклад, яку я тут посадила, їй тут не дуже комфортно, тому що в другій половині дня вже сонечка немає. Ну, в першій половині є, я думаю, що вона буде тут в мене рости, якщо я щось інше не надумаю. А якщо надумаю, то завжди можна викопати, пересадити лаванду і щось посадити інше. Дуже гарне місце, я вам скажу, тішусь, що він в нас є. Він, по-перше, цей горішок і гарно виглядає. Великий такий. Зараз я навіть покажу його повністю, повністю, щоб ви розуміли його розміри. Він здоровенний, просто здоровенний. І під ним завжди можна посидіти, відпочити від цієї спеки, від роботи. І дуже гарно. Ну і далі тут о, сьогодні, от щойно я розплутувала свою е, гліцинію. О, я їх побачила, вона мені вже полізла на горіх туди. Е, дуже погано, що в мене одразу не було цих стовпів, чи яких уголки, ну, заліза в мене не було, щоб зробити із цієї сторони такі перекладини. Тому їй гліцинії вже немає куди плестися, вона плететься аж на горіх. Треба обов'язково буде купити. Тут три прольоти в мене, їх всі між собою, ой, куди я показую, ось туди, їх між собою об'єднати для того, щоб пустити гліцинію ось цю, пустити її поверху. Я собі уявляю, як згодом вона зацвіте і будуть ці суцвіття звисати. Це буде надзвичайно гарно. Ось вона поплететься сюди, ну а тут у мене також гліцинія. Вона однакова в мене, однакові сорта. Назви сортів я не знаю, тому що купувала у знайомого. Я бачила цвітіння, вона така бузькового кольору, стандартна, не якась там супер новомодна, <laughs> але дуже гарна. До речі, у знайомих вона росте в кущовій формі. Вони її стрижуть, вони не дають їй отак плестись, закручуватись, ну там їм нема де.
І вони її просто формують, стрижуть кущем, і це теж дуже гарно виглядає. У мене десь навіть світлини були, просто неймовірно гарно, коли такі кущики, на ньому висять ці суцвіття. Шикарно. Тобто, ось, ця вже теж мені, вона дуже хворіла, дуже-дуже хворіла, але тепер вже, бачите, вона почала рости, прижилась, і також мені треба її вивести назустріч тій гліцинії, щоб вони зустрілись, і тут, ну, на цю сторону також якісь гілочки вивести. Буде дуже гарно, я дуже-дуже так хочу зробити. З іншої сторони ожина безшипна. Ось така, ось така смачнюща, величезна ягідка, зовсім не колюча. Друзі, в мене її на продаж небагато, але замовляйте, поки є. М. Угу. Вона дуже смачна. Проте її треба зривати саме тоді, коли вона вже прям, ну, воно відчувається, вона прям, ви торкаєтесь до ягодки, вона сама відривається, прям в руку лягає, тому що ось, наприклад, отут, ну, вони і менші, їх видно, вони ще такі тверденькі, будуть кислими. Коли вона вже дозріє, вона прям солодка-солодка, дуже класна. Ну, а тут ще зовсім, зовсім, зовсім зелені. Багато її сипеться, бачите. З нас такі їдаки, я кажу, господі, понасаджувала, понасаджувала, скільки тої жимолості їстівної, всього два кущика лише, а скільки осипалось. Ірга теж повно. Я, мабуть, буду таки один кущик і жимолості продавати, і іргу буду продавати, тому що, ну, в нас <laughs> чомусь ми не дуже полюбляємо ягоди, воно все осипається, мені шкода, ну, тільки місце займає, то хай росте у людей, кому це потрібно. Хтось може морозить, бо в нас із морозилка повністю щороку забита, і потім достали все, щось повикидували, щось там компоти наварили, наїли. Ну, а консервації я не роблю, тому що вони всі йдуть з цукром. Я намагаюся цукру мало вживати. Ну, в принципі, я <laughs> колись була відмовилась зовсім від цукру і так гарно схудла, себе гарно почувала. Зараз треба теж взятись за це. Тому консервації, там варення, таке все я не роблю. Ну і мені забагато. Буду якийсь ще кущ агрусу виставляти на продаж. Один буквально собі залишу, все інше буду продавати. І ірга, потім що, жимолость їстівна. Але це вже буде пропозиція пізніше, тому що я буду копати, ділити одразу, щоб я знала і бачила розміри.
самих кущів, які будуть йти на продаж. Ну, а поки кого цікавить, ви просто мені пишіть, я буду собі десь окремо на листочок виписувати, щоб вам потім пропонувати в першу чергу. І смородина, до речі, смородина в мене теж без назви сорту, але дуже крупні такі ягоди і смачна-смачна. Я їх з переляку насадила, там цілий ряд, в мене дуже їх багато, я їх вже продавала, продавала і в минулому році, і позаминулому. І щороку лишаю собі менше-менше, а мені того все одно забагато. Мені одного куща вполне вистачає, тому що кущі великі, гарні і дуже рясно плодоносить. Так, що я хочу, тут стою, ще тупцююсь, показати. <laughs> У мене тут навіть барбариси ростуть, друзі. Ну, все, все, що хочеш, є. Подивіться, яка краса. Це сіянці. Один, ось другий. Це сіянці мені тут насіялись, і ще в минулому році вони були такі манюханькі зовсім. А я там, от, колишок навіть валяється, огороджувала колишком, щоб не наступити. А тепер вже це гарненькі кущики. Тут, бачите, він в тіньочку, але він такого бордового кольору. Гарний. Також буду виставляти на продаж. Але зараз не про продажі. Зараз ще, поки я тут покажу виноград, і в цьому році винограду дуже багато. Так у нас ще не було. У нас там було буквально кожного року десь з самого низу, там буквально там дві-три китиці і все. А зараз його багатенько, ну, але я, треба, я не знаю якось, що мені з ним зробити, чи його обрізати мені повністю, і хай він відростає заново, і вже тоді його правильно формувати, чи як, бо зараз отут пролізти, це все вичистити, я просто не вмію за ним доглядати. Я дуже люблю виноград, хоча мені винограду і не можна багато їсти, а зовсім, ну, взагалі його нікому не можна, тому що він містить багато фруктози. Тому майте на увазі, зловживати ним не можна. Але в цьому році за рахунок того, що дуже багато китиць винограду, то сам виноград мілкіший. Він, ой, минулі роки був крупніший. Ну, це зрозуміло. Чим більше ягод, ягід, тим вони, ось, ці вже можна їсти. Угу. Тим вони мельче. Для того і робиться обрізка, щоб Щоб було плодових оцих китиць менше, але щоб вони були такі повноцінні, нормальні по сорту, такі, як мають бути, крупні. А це, оце неправильно. Але я і так з'їм. Головне не зловживати. Це я собі кажу. Це я собі нагадую. М-м. Ще не дуже дозрілий. Ще одна бубочка. <clears throat> Ой, господі. Попалась бубочка. Одна прям зовсім. Ну і щодо ожини. Ожину теж я в цьому році її і майже і не обрізала, і неправильно, і треба було мені її підв'язати. Я цим займалась завжди навесні, але ця весна в мене не така, як завжди була. Тому, тому маємо, що маємо. На наступний рік я вже її сформую. І кущики порічки звідси також буду пересаджувати. Ось одна, ця взагалі, їй тут під горіхом і місця немає, ми тут ходимо незручно. Ну і тут ходимо теж незручно зараз. Треба буде їх пересаджувати. Але щодо ожини ще хочу сказати. Подивіться, одна ожина росте на повному сонці цілий день постійно. Ця ожина, бачите, вона більш в тіні. Плодоносить і та, і та дуже добре. Цю просто ми вже її об'їли. Об'їли, бо вона тут, <laughs> як виходиш з будинку, вона перша. Ось, ось таке має бути м'якеньке. Бачите, не дивіться на мої руки, я працювала, тому в мене руки трошки брудні. М-м. Угу. Прям розлізлася аж в руках. Тому майте на увазі, <clears throat> ожина, вона може і рости на півтіні. Не в глухій тіні, звісно. Все-таки сонечко має бути. Але, ну, ось так. Ось так це виглядає з цієї сторони. Ще горішок покажу. <laughs> Велетень мій. Починала з нього і закінчу ним. Ну, він дуже, дуже-дуже гарний. А це аронія. Аронія <clears throat> чорноплодна горобиночка. Дуже декоративно виглядає вона на штамбі, дуже гарно. І просто як прикраса для саду. Ну і взимку дуже мені подобається, що її можна їсти взимку. Знаєте, коли <laughs> виходиш скрізь сніг, ну, а тут можна підійти і прямо з дерева зірвати ягоди і е, Покуштувати це дуже, дуже, дуже гарно. Хоча знову в кожному відео я повторюю і буду повторювати щодо аронії, друзі, будьте обережні, в, в кого росте, хто собі вирощує, аронія понижує тиск, тому е, люди, в кого сам по собі низький тиск або е, нормальний тиск, не можна з нею зловживати, буквально там пару ягод, ягідок з'їли і все. Ну, а в кого підвищений тиск, то можна рятуватися. Я ж кажу, я взимку виходила, зривала, з'їдала прям жменями. І це і смачно, і цікаво, і корисно. Ну і все, на цьому буду закінчувати. Ростемо, плодоносимо і приносимо користь. Ось такі горішки. Пока-пока, друзі!